Працівники Служби безпеки України викрили організовану злочинну групу, яка займалася контрабандою, виготовленням та збутом наркотиків. Перше затримання правоохоронці провели на пункті пропуску Ягодин. Там затримали жителя Волині. Він намагався ввезти з Європи майже сто п'ятдесят пігулок із вмістом псевдоефедрину, приховавши їх у натільній білизні.
Під час проведення санкціонованих обшуків у них було вилучено ще псевдоефедриновмісні препарати, обладнання, яке допомагало їм його переробляти на метамфетамін, а також п'ятнадцять грамів уже готового наркотику. Окрім цього, по місцю їх проживання було виявлено два пістолети Макарова, револьвер, гранату еф один із запалом, а також декілька десятків набоїв різного калібру.
Слідчі С Б У в Рівненській області відкрили кримінальні провадження за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Підозрюваним інкримінують незаконне зберігання, виготовлення та збут наркотичних речовин, створення нарколабораторій та незаконне поводження зі зброєю.
Стосовно контрабандиста було обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Але наскільки нам зараз стало відомо, його випустили під заставу сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Хоча і співробітники Служби безпеки, і прокуратура просили суд підняти вище встановленої норми заставу. Стосовно іншого фігуранта справа, справи обрано міру запобіжного заходу цілодобовий домашній арешт із обов'язковим носінням браслета. Наразі в суді вирішується питання ще до інших фігурантів справи. Також настаюємо на тому, що була обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою.